Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас невеличкий огляд інструмента, який використовує кожна людина, яка займається на землі, щось саджає, щось вирощує. Це не тільки виноградарі, це садівники, це будь-хто завгодно. Бо лопата, якщо у вас є земельна ділянка, вам потрібно постійно. І тут така справа, що розмаїття невеличезне, тому нам потрібно зробити правильний вибір, тому що у нас виноградарів йдуть великі навантаження. Це коли у нас копаються ями, там вкривається виноград та будь-яка робота. От, тому, скажімо, якісь компроміси у якості — це, ну, така річ, яка псує нерви і, скажімо так, затримує наш час. От, тому на сьогодні, ну, скажімо, must have – це залізне руків'я, руків'я з металу, тому що при великих навантаженнях рано чи пізно, що дерев'яні держаки, що, от як, наприклад, тут склопластикові, вони ось становляться ось такі. Бачите, вони вилітають рано чи пізно. Хоча це досить непоганий виробник, я вважаю, і сама залізна частина досить якісна. От бачите, ми ось лопатку, це лопати з Леруа, от, переробили під, бачите, дерев'яну ручку. Бо сама лопата, я ж кажу, досить непоганої якості. Тут товстезний метал, він дуже такий міцний і величезні навантаження ця лопата витримує. От, тому, от бачите, ми сюди вставили дерев'яну ручку замість. Ця лопата дуже такої трошки іншої форми, вона більш така пряма, от ви як бачите, менше загнута. От, це ми використовуємо, коли вирубаємо десь якісь коріння і так далі. От, ну, дуже хороша лопата. І от у нас таке друге життя, скажімо, у неї. От. Ця лопата трохи далі, це теж від Леруа лопата, але вона, бачите, вона трошки велика і нею тяжкувато працювати. От. Ну і по тому, що у нас був досвід такий от, з таким держаком пластиковим, ми вирішили не використовувати його для, скажімо, цілини, там, ну, якісь таких Серйозних навантажень. Ну і вона там десь пісочок підсипать, ну, такі підсобні роботи. От. Ну а на зараз ми постійно працюємо. Ну, це у нас Fiskars Solid. От, і в цьому році ми от вирішили спробувати ось такого виробника, як Neo, от, Neo Tools. От, побачимо. Мені в Fiskars Solid не вистачає довжини. І бачите, вона тут десь 112, 113. От. А вже ця Neo Tools, вона 125. О, довжина її. В модельному ряду Fiskars є модель, яка більш велика за розміром, там 125 мм, так же як оця Neo Tools, але там ціна вже, ну, вибачте мене, досить така кусюча. Бо, наприклад, ця лопата Neo при приблизно таких же характеристиках, як старша модель Fiskars, коштує всього-навсього ця лопата 650-750 гривень. Ну, там, в залежності від магазину. Безумовно, є як окремі питання. В цілому зібрано досить непогано. Тут, я вам скажу, такий профільований сам держак профільований, він не круглий, він такий, наче овал. От, тому її тримати досить комфортно в руках. Тут таке прорезинене якесь, не знаю, якийсь матеріал прорезинений, ручка двокомпонентна. В неї тут, крім пластику, ще резина. Досить в руках тримати приємно. От, так в цілому, і вона, скажімо, не сильно тяжка відносно соліда. От, тому мені вона сподобалась. Єдине, що в мене викликає, скажімо, зауваження у лопати Neo Tools, це якість зварних швів. Ось тут, я не знаю, мені вдасться вам показати чи не вдасться. От. Видно чи не видно. Ось. Вони, бачите, трошки такі кривуваті, на відміну від Fiskars. Ну, але якщо вони будуть тримати, то я, наприклад, не естет, і мені байдуже, які там шви. Якщо вона буде витримувати навантаження, то я думаю, і вам, скажімо, ну це біда наших китайських друзів, багато мототехніки, там мотоблоки і так далі, там щось в них не виходить з цими зваркою, з культурою зварювання. Ну, то таке. Побачимо. От вам покажу, як зроблено у Fiskars. От бачите, тут набагато все, ну, візуально краще.
Ну, ось так. Ну, а зараз ми візьмемо нашу нову лопату. От, заточимо, як ми робили це з фіскарсом. От, заточувати будемо болгарочкою, так воно швидше. От, і досить непогано ти контролюєш, коли заточуєш. От. Ну і побачимо, на що здатна ця лопата. Всім бажаю вдалого сезону 2025 року. От, і нехай всі наші мрії здійсняться. До побачення.